Сьогодні говоримо про те, як Всесвіт дає людині підказки. Тема, як на мене, дуже цікава, тому що мені колись було дуже-дуже цікаво зрозуміти оцю мову з спілкування з Всесвітом, і, можливо, комусь так само, як і мені, цікаво в цьому розібратися. Тому залишайтеся зі мною, зараз про це поговоримо. Отже, Всесвіт з нами спілкується за допомогою підказок і такої мови знаків і почуттів. Ем, те, що в людини... Дивіться, що всередині, те зовні. Ми притягуємо, людина притягує в своє життя те, чим є наповнена всередині. І е, просто так зрозуміти без іншої людини і без інших обставин неможливо, чим ти наповнений. А коли ти е, робиш якісь дії, так, до чогось ідеш, ти отримуєш зворотній зв'язок від Всесвіту, від життя, і тоді бачиш, чим ти наповнений. Ще прям дуже-дуже важливо в цьому всьому процесі мати свої бажання і йти до них. Тому що без бажань так само немає ніякої діалогу з Всесвітом і немає ніякої взаємодії з Всесвітом, немає ніякої реалізації свого призначення, і взагалі немає взаємодії з життям, і людина тоді, знаєте, опиняється як ніби на якомусь березі, як ніби викинута з життя. В неї з'являється відчуття життя не свого життя, відчуття не свого місця, відчуття, що життя проходить повз, відчуття нерозуміння, що робити далі, потім з'являється, так? Ну, але це, в принципі, тема окремого відео. Сьогодні говоримо не про це, а сьогодні говоримо про те, що коли людина має свої бажання і до них йде, знає, чого хоче і до цього йде, тоді весь Всесвіт їй допомагає і дає їй підказки. І по цих підказках можна зрозуміти, як близько вже людина до того, до чого вона прагне, яку, як скоригувати, що зробити, так? І взагалі здійснює потім, та, по тому, по, людина бачить по реалізації на фізичному рівні, чи це в неї реалізувалося, чи ні. А, наприклад, дивіться, а, Людина, зараз я тут планувала розказати вам про загальні підказки, але щось в мене така виникла думка, щоб розказати більш детально на якомусь прикладі. А давайте я розкажу і про те, і про інше. Дивіться, загалом загальні підказки від Всесвіту, вони працюють так, що е, людина живе до якогось певного віку, і е, в неї все іде окей, все іде класно. Але потім, в якийсь момент, людина починає розуміти і усвідомлювати, що, вірніше не так, якщо в якийсь певний момент людина починає розуміти і усвідомлювати, що їй щось не так в її житті, то це означає, що Всесвіт їй дає підказки. Якщо людина е, хоче, діє і отримує те, що хоче, і її життя її повністю влаштовує, тоді вона у взаємодії з Всесвітом, який їй дає підказки, вона їх розуміє, реалізовує, і, і вона живе згідно зі своїм призначенням, згідно зі своєю місією, вона чує себе і реалізовує той шлях, який їй дає знову і знову радість, знову і знову підтвердження того, що вона на правильному шляху, знову і знову оце е, замкнене коло працює в правильному напрямку. Якщо ж людина починає в якийсь момент відчувати, що щось їй не так, от як було, наприклад, в мене, коли я в певному, в певний момент свого життя усвідомила, що в мене в сфері стосунків відбувається повний треш. І коли я це усвідомила, я почала шукати причини, шукати, що мені, що мене веде і привело до того, що я маю, і як мені це змінити. Так от, коли ми отримуємо щось не те, щось не так, як хочемо, не те, що хочемо, коли людина е, злиться, переживає, в стресі постійному знаходиться, в сварках, скандалах, е, так, там, в проблемах з дітьми, в безгріш'ї, е, проблемах зі здоров'ям, то це означає, що Всесвіт показує людині, що всередині неї є внутрішні сценарії, тобто причини, тобто карма, ну це все одне і те ж саме, яке створює їй це, що вона має.
І е, проблеми в стосунках з людьми, от взагалі в будь-яких стосунках з чоловіком, з жінкою, з керівництвом на роботі, з дітьми, з батьками, з свекрами, з сусідами, однокласниками. Коротше, дивіться, от просто загалом сфера стосунків з людьми і проблеми в цій сфері. Страждання через кохання нереалізоване, страждання через кохання невзаємне, страждання через розлучення, через те, що покинув хтось когось. Оце все сфера стосунків. Почуйте мене зараз. Ці проблеми в цій сфері стосунків – це найлегші і найпростіші підказки від Всесвіту, уроки від Всесвіту. Це навіть не уроки, а це підказки про те, що в людини є всередині щось, якийсь внутрішній сценарій, який її до цього приводить. І я вже за п'ять, більше як п'ять років роботи з людьми, і на своєму прикладі, і, коротше, на, от, от просто, от просто, я переконуюся кожен день в тому, що це, оці проблеми в стосунках, це просто вирішується отак, на раз-два, найчастіше за одну консультацію зі мною. І, і це просто найпростіші підказки, які нам дає Всесвіт, щоб ми почули, звернули на них увагу і змінили той внутрішній сценарій, який є всередині, який до того веде. Давайте, наприклад, <clears throat> такий просто самий простий, самий елементарний приклад. Наприклад, жінка відчуває в стосунках, що її чоловік не поважає. І вона це зрозуміла, і їй від цього дуже боляче і неприємно. Приходить, наприклад, така жінка до мене на консультацію, ми з нею починаємо розбирати, і ми знаходимо причину в її минулому, де вона проживала це ж саме почуття, де вона проживала оце відчуття, ну, в кожного воно своє, да, але, наприклад, відчуття пригнічення і розчарування в собі. Ми цю ситуацію з минулого пропрацьовуємо по спеціальному методу, який абсолютно простий і відбувається так, як от ми зараз з вами спілкуємося. Ну, правда, я зараз вам говорю, але ви мені відповідаєте на консультації.
І все, ця жінка просто з, з цієї ж хвилини починає, в неї немає вже цієї програми, і вона перестає почувати себе зневаженою в стосунках, і чоловік починає до неї по-іншому відноситися. Оце, пам'ятаєте таку фразу «Хочеш змінити світ, почни з себе». Оце про це, що нам не треба змінювати зовнішній світ інших людей, тому що інші люди – наші дзеркала. І як вони відносяться до нас, це означає, що це те, що ми відчуваємо в тих стосунках, є в нас всередині. І коли ми з цим працюємо, то це змінюється отак, просто раз і змінилося все. Дивіться, якщо людина, або, ну от тут візьміть все в стосунках, що тільки може відбуватися. Все, що я перерахувала і що не перерахувала, що пов'язане у взаємовідносинах з іншими людьми. Якщо людина, дивіться, це, наприклад, жінка починає умовно зараз, приклад, так, відчувати себе зневаженою в стосунках в двадцять вісім років, наприклад, чи в тридцять років. Вона з цим нічого не робить, чи в двадцять два роки, ну, тобто, немає значення, дивіться. Вона відчуває це, і вона з цим нічого не робить, бо вона думає, що це її чоловік поганий, що він погано вихований, що він не вміє до неї правильно відноситися. І вона з цим нічого не робить. Вона з цим живе далі. А це почуття, воно накопичується, як е, сніж, снігова куля, воно наліпає, наліпає. Вони починають сваритися, вони починають, е, він починає ще більше до неї, до неї так проявлятися, щоб вона почула, що вона так, що вона почуває себе погано і з цим попрацювала, але вона цього не розуміє, не знає і не працює з цим, і вона ще більше нервується, і ці нерви притягують ще більші нерви, і потім в неї починаються проблеми в, з грішми. І таким чином Всесвіт показує другий рівень своїх підказок, це коли починаються проблеми з грішми. Тобто ці внутрішні сценарії, які були тільки е, у вигляді емоцій і е, у вигляді е, взаємодії, так? Всесвіт починає їх показувати вже на матеріальному рівні, на фізичному рівні і проявляти це у вигляді нехватки грошей, нестачі грошей, у вигляді кредитів, у вигляді боргів, які дуже довго людина не може віддати, або їй дуже тяжко їх віддавати, або вона о, працює на роботі чи на двох роботах, а гроші крізь пальці втікають. Тобто на цьому другому рівні <clears throat> Коли Всесвіт починає давати ці підказки по грошах, або в неї, наприклад, там ламається часто щось, і вона мусить часто, гроші в неї є, але вона мусить купляти, то телефон поламався, то там машина поламалась, то ще щось, то ще щось. Це другий рівень підказок Всесвіту. І тут, на цьому другому рівні, вже працювати з цим трохи складніше. Навіть не, не скажу, що складніше, але довше. Однозначно, тому що до цього рівня, від першого рівня, коли там почалися дзвіночки в стосунках, до речі, не обов'язково в стосунках з чоловіком. Це можуть бути дзвіночки в стосунках абсолютно будь з ким. Тобто це нерви і стреси, будь-які стреси в стосунках з будь-якими людьми. І дивіться, якщо це починається умовно там шістнадцять, вісімнадцять років, двадцять два, там двадцять вісім, і людина з цим нічого не робить, то до моменту, коли починають проявлятися проблеми з грішми, проходить ще багато часу. І людина ще багато часу живе з оцим внутрішнім сценарієм, який був причиною того всього. І людина за цей час накопичує, як та снігова куля, ще більше на себе негативу, ще більше проживає травмуючих ситуацій, ще більше проживає болю. І потім оцього внутрішнього душевного болю, оцих стресів ще більше. І потім з цим, відповідно, треба трошки довше працювати. Тут вже не одна консультація, а тут вже більше консультацій. Не обов'язково там щотижня, не обов'язково що два тижні. У мене є клієнти, які приходять по різних е, часових інтервалах, так? Хтось раз на два тижні, хтось раз на місяць, хтось раз на півтора місяці приходить якісь свої запити вирішувати, хтось прийшов там чотири рази вирішив і пішов жити своє щасливе життя, так? Ну, найбільше це приходять всі ті, хто з проблемами в стосунках, ну і взагалі багато інших проблем також вирішуються за одну консультацію. Але зараз ми говоримо про ті проблеми, які проявляються вже на рівні грошей і на рівні здоров'я, так? І так, люди прийшли до мене, отримали свої результати, пішли жити своє щасливе життя, тому що я так хотіла працювати, і я до цього прийшла, я так працюю, я дуже сильно кайфую від цього, я дуже кайфую від того, що люди отримують зразу результат і не залежать від мене, а починають жити в контакті в більшому з собою своє щасливе життя, і це для мене ну просто-просто кайф неймовірний. Я до цього йшла, і я до цього прийшла, так? А ті, хто довше трошки працюють, так само отримують такі свої круті, класні результати, тільки трошки за довший час. Але зараз в цьому відео я хочу вам донести, що не треба чекати, поки там, <laughs> як там кажуть, поки півень не клюне чи поки грім не гряне.
Е, варто звертати увагу на свої моменти і проблеми, які піднімаються зразу, тому що Всесвіт так працює, що він показує найпростіший метод через стосунки, тому що, дивіться, тому що в стосунках е, у взаємодії між людьми, так, є тільки оцей духовний рівень, рівень емоцій, думок, рівень почуттів, так, і він змінюється зразу. Ось так, коли ми трансформуємо програми, внутрішні сценарії, це змінюється зразу. І, від, і відповідно, вже запускається інший механізм нових класних емоцій і почуттів. А коли це вже проявлено на фізиці, тобто на рівні грошей або на рівні здоров'я, що ще складніше, то з цим тоді, дивіться, рівень фізичний, він, е, е, ну, він, він, дивіться, він такий самий, в принципі, як і емоційний рівень, тільки він плотний, він е, проявлений вже, так? Так? І тоді, щоб на ньому отримати зміни на цьому фізичному рівні, треба більше часу і більше вкладення ресурсів туди. Не скажу, що сили, ні, але просто більше туди прийдеться вкладати. Ем, більше консультацій проходити, так? Більше роботи над собою, більше спостерігати за собою, тому що, ем, дивіться, що таке людина, яка прожила якусь ситуацію там, умовно, там, рік чи два назад, чи зараз проживає, так? І що таке людина, яка це проживала десять років назад? Це дві різних людини, тому що, тому що за тих десять років вибудувалося стільки захисних механізмів навколо людини, вибудувалося стільки нових частин, якщо ви в курсі про І Ф С, про те, що нами керують частини, так, то ви будете розуміти це. Хто не в курсі, то я вам зараз розкажу, що оці частини, які, оці частини психіки, які заморожуються в стресі, я про це часто говорю в своїх відео, часто пишу в своїх дописах, вони починають нами керувати, тому що і для того, щоб ми їх побачили і зцілили, тому що це частини нашої душі, частини нашої енергії, які залишилися умовно в минулому. Але так як минулого немає, а є все минуле, майбутнє і теперішнє на одній лінії, то все відбувається в тут і зараз. І тому люди часто е, при спогадах плачуть, тому, е, тому коли ми на консультаціях знаходимо причину, е, то виявляється, людина починає усвідомлювати, що вона це все проживала умовно там п'ять років назад, ну умовно, чи там рік назад, чи двадцять років назад. І з цими ж почуттями вона і живе по сьогоднішній день. І коли людина їх усвідомлює і приймає ті свої частини, і е, пропрацьовує це все, що, що запустило цей механізм, змінюється тоді і гроші, і здоров'я, і взагалі життя людини змінюється, так? Тільки на це треба трошки довше часу. Тому я вас закликаю, але хоча й не закликаю, вибір завжди за кожним, що робити, чи йти, чи не йти, чи чути, чи не чути. Вибір завжди за кожним, тому що кожен має свої наміри, і згідно своїх намірів він чує сьогоднішні підказки. Але якщо я записую це відео, воно точно комусь буде потрібне, точно комусь буде корисне, і точно хтось хоче отримати оці підказки, про які я зараз говорю, про те, що Всесвіт нам завжди дає побачити, побачити на власні очі те, чим ми наповнені. І ми це можемо побачити через те, що відбувається в нашому житті, а саме через ті емоції і почуття, які в нас виникають внаслідок того, що ми в житті отримуємо. І якщо ми, якщо людина знаходиться більшу частину часу, умовно дев'яносто п'ять відсотків часу дня знаходиться в відчуттях гармонії, радості, любові, то тоді в неї все окей. І там п'ять відсотків в якомусь там трохи чомусь там неприємному. Це нормально, тому що неприємне так само треба відчувати, бо це компас нас, компас наш. А якщо людина відчуває там не дев'яносто п'ять відсотків, не п'ять відсотків негативу на день, а відчуває дев'яносто п'ять відсотків негативу на день, якщо вона злиться, переживає, її нервує хтось, там, не знаю, зневажає, вона страждає від того, що в неї в стосунках погано, з дітьми погано, чи там з грішми погано, чи, коротше, от, якщо людина страждає, відчуває неприємне відчуття, неприємні відчуття і негатив більше, ніж п'ять відсотків на день, це означає, що Всесвіт цій людині показує, що дивися, моя дорога, моя кохана, чи мій дорогий, мій коханий, подивися, те, в тебе тут є Зверни на це увагу і попрацюй з цим, тому що є якийсь сценарій внутрішній, який тобі це створює. А я вам мало того скажу, що ці внутрішні сценарії, вони і негативно впливають на всі сфери життя, всі, тому що це так працює. Ну, це можна дуже довго про це розказувати, тут вже відео буде на кілька годин. Ем... Але якщо так, як я люблю коротко і по суті по одній темі, то е, Всесвіт нам, власне, через те, що ми маємо і що внаслідок цього ми відчуваємо, нам показує те, чим ми наповнені. І якщо людина кожного дня, повторюся, там умовно дев'яносто п'ять відсотків часу в стані гармонії, тоді окей, вона наповнена гармонією і в неї все кльово. Вона має те, що хоче, вона отримує те, що хоче, вона хоче і діє. Це прям от основне, одне з основного. Взагалі все, що я говорю, все основне, але це одне з основного. І, але якщо людина довше, більше, ніж п'ять відсотків часу дня знаходиться в неприємних почуттях на будь-яку тему, це означає, що в неї є внутрішні сценарії. І дивіться, якщо собі думати, що ай, пофіг, якось буде, то ну, якось воно буде. Але для того, щоб відбулися якісні зміни, людині прийдеться рано чи пізно почати працювати над цим. От, от це прям мільйон процентів. Ну, ну просто, от всі проценти, які є, оце це все. Тому що без роботи над внутрішніми сценаріями не зміниться нічого. Тому що ми живемо в матриці. А матриця означає, що всередині, то зовні. І поки людина не змінить те, що є в ній всередині, а це змінити просто так думками нереально. Я вже пробувала, люди, які приходили до мене, теж пробували. І, може, і ви так само пробували. Якщо пробували, діліться, що вам вийшло змінити думками, бо думками нічого не змінюється. Думки – це наслідок. Наслідок е, внутрішніх сценаріїв. Е, одним словом, якщо е, хочеться більше, краще і вище, якщо хочеться е, вийти з того, що є, в те, що хочеться, прийдеться над собою працювати. Навіть не над собою, а над своїми внутрішніми сценаріями. Це прикольно, це класно. Так, в моменті це буває часом важко, тому що людина стикається зі своїми неприємними почуттями.
Але це точно варте того, щоб це робити, тому що це, це єдине, що веде насправді до змін і насправді до якісних і класних результатів. І потім, коли ти усвідомлюєш через оцю пропрацювання внутрішнього сценарію, ти усвідомлюєш на своїх відчуттях, як це працює, і коли ти потім після цього усвідомлення входиш в контакт з Всесвітом і бачиш, як він тобі потім дає абсолютно офігенні підказки, ну, ти просто в цей момент і все наступне своє життя знаходишся в стані вдячності, що ти туди пішов, в цей контакт з собою, і що ти в ньому знаходишся, і що ти е, можеш прийти в будь-який момент, е, наприклад, там до мене, да, чи до якогось іншого спеціаліста, і витягнути свої внутрішні сценарії, їх трансформувати і вийти на новий рівень, чи вийти з проблем, чи вийти на новий рівень е, в стосунках, там, в грошах, да, в спорті, там, ну, в кого ж, в кого що, в кожного своє. Ну, ти просто стаєш, просто стаєш собою і просто кайфуєш тим життям, яке ти маєш, яке тобі розкривається перед тобою. Тому таке у нас сьогодні вийшло відео, така вийшла розмова. Дякую вам, що ви зі мною були. Якщо є питання, пишіть, будь ласка, в коментарях. І до нової зустрічі!